Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Нещодавно сталася подія, яка може стати відправною точкою для так званої торгівельної війни між Штатами та Канадою. Тому для мене стало дуже цікаво вияснити, чому це відбувається, що може взагалі посприяти такому розвитку подій і чому Канада настільки залежна від США. Тому всі ці питання сьогодні ми з вами будемо намагатися розкрити. Кому цікаво, ставимо лайки, підписуємося і давайте перейдемо до основної теми нашого відео. З чого все почалося? А почалося з президентства, звісно, Дональда Трампа. На минулому тижні він ввів для Канади податки, тобто мито на весь товар, який Канада імпортує до Штатів, аж 25%. До цього було 0. Для Канади це величезний взагалі удар по її економіці, бо 75% всього, що імпортує Канада, вона імпортує саме до Штатів. Чому ж Дональд Трамп це зробив? До речі, це було не лише проти Канади, а ще проти Мексики, якій також ввели 25% мита, і проти Китаю. Там було введено 10% мита. Чому ж це сталося? Сталося це по офіційній причині, яку озвучив сам Дональд Трамп, і через нелегальну міграцію, через кордон між Штатами та Канадою. І хто знає, що цей кордон вважається одним з найменш захищенішим кордоном в світі. І Дональд Трамп каже про те, що з Канади до Штатів йде дуже велика нелегальна міграція. І крім того, з Канади багато наркотиків потрапляє до Штатів, а саме фентанілу. А хто знає, хто в курсі подій, то в Штатах зараз велика епідемія саме фентанілу, і багато американців підсіли саме на цей вид цієї речовини. Але є одне велике але. По даним статистики, лише 1% від фентанілу, який потрапляє до Штатів, потрапляє через кордон з Канадою. Щодо нелегальних мігрантів, так, звісно, є якась кількість нелегальних мігрантів, які тікають з Канади до Штатів, але вона, звісно, дуже невеличка. Знову ж через те, що потрапити до Канади також не так легко. Канада має сухопутний кордон фактично лише з Штатами. Тобто до Канади потрапити потрібно лише через повітря і мати візу. А отримати візу до Канади – це також ще той квест. Я думаю, всі українці це знають. Тому це не так просто потрапити до Канади для того, щоб перетнути нелегально кордон до Штатів. Але все ж таки таке існує, деякі народи, народності, скажімо так, це роблять. І ось Трамп вирішив це зробити. Насправді, чому він так зробив? Це дуже велика загадка, бо ми можемо також згадати нещодавно, ще до свого президентства, як він жартував, що Канада має стати 51-м штатом. І я думаю, що, можливо, у цьому вся суть, що Дональд Трамп хоче об'єднати Канаду зі Штатами і має якийсь собі план. Але це лише моя думка.
Але це вже не вперше, оце все відбувається не вперше. Зараз ми про це також поговоримо. Спочатку Канада також, звісно, відреагувала на це все, і Трюдо виступив і сказав, що він також вводить 25% податків на все, що Штати ввозять до Канади. Але не пройшло буквально і пару днів, як Трамп і Трюдо побалакали, і Трамп відклав от цих тарифів ще на місяць. І зараз Канада пообіцяла, що вони дуже сильно укріплять кордон. І Канада дійсно це робить. Канада виділила дійсно більше мільярда доларів на укріплення канадсько-американського кордону. Пообіцяли більше дронів, більше вертольотів, більше людей, більше захисту, відеокамер. І навіть я нещодавно з чоловіком ми їздили до Арки Миру, тут біля Ванкувера. Це, так скажемо, нейтральна територія, де що з однієї сторони, з канадської, що з американської, люди безперешкодно могли туди прийти і побувати без паспорта, без будь-яких віз, хто на канадській, хто на американській території. Але навіть там зараз вже колюча проволока, наскільки я знаю, і там дуже сильно багато хто з місцевих жителів в шоці від того, що відбувається, бо цього там ніколи не було. Але ось є такі заходи. Тепер, щодо того, що Трамп вже вводив податкові мита для Канади. Так, коли він був перший раз президентом, він також вводив на деякі канадські товари, такі як метал, мита, але вони потім згодом, через рік, всі ці мита знову були скасовані. А тепер давайте обговоримо все-таки, наскільки важлива ця торгівля між Штатами та Канадою для обох країн. І обсяг двосторонньої торгівлі між Штатами та Канадою у 2023 році мав 900 мільярдів доларів, що, звісно, є просто нереальними цифрами. Також Канада є другим найбільшим після Китаю торговим партнером для Штатів. Тому що ж Канада більше всього імпортує до Штатів? І перше – це енергоресурси. Канада імпортує нафту, газ та електроенергію саме до Штатів. І, до речі, Канада є найбільшим імпортером саме нафти до Штатів, а саме 60% цієї нафти імпортується до Штатів саме з Канади. І це дуже сильно може вплинути на ціни, якщо Штати все ж таки піднімуть так тарифи і збільшать мито, і буде воно 25%, то це дуже сильно може вдарити не лише по канадській економіці, яка не отримує тих грошей, які мала отримати, але і по американцям, які також, звісно, відчують на собі здорожчання пального, бо ці мита, вони, звісно, будуть закладатися в ціну того пального, яке буде продаватися. До речі, тому Дональд Трамп і казав нещодавно: ми будемо бурити, крихітко, будемо бурити.
We will drill, baby, drill.
Я думаю, саме для цього він і казав, щоб зменшити залежність штатів саме від Канади. Також Канада постачає досить багато електроенергії до північних штатів, таких як, наприклад, Нью-Йорк. Саме ці штати, вони дуже сильно залежать від канадської електроенергії, яка виробляється в Квебеку чи Онтаріо. І знову ж таки, якщо Канада перестане або підвищить тариф через саме мито, то і прості споживачі відчують на собі, що вони мають більше платити за електроенергію. Наступне, що Канада багато імпортує до штатів, це автомобільна промисловість. Саме в Канаді виготовлюється дуже багато запчастин для таких автомобілів, як Ford чи General Motors. Іноді навіть в Канаді виготовляються повноцінні автомобілі і також імпортуються до штатів. І це насправді дуже вигідно обом країнам, бо ж Канада отримує робочі місця, гроші від імпорту, а Штати отримують якісні матеріали, і тут вже побудовані заводи, які можуть використовувати і отримувати якісні матеріали і імпортувати собі в країну. Наступна галузь, в якій Канада дуже багато всього імпортує до Штатів, є металургія, а саме сталь та алюміній. Канада взагалі є основним і найбільшим постачальником сталі та алюмінію для Штатів. Їх видобуток та виробництво в основному розташовані в Онтаріо та Квебеці. І насправді американська економіка дуже сильно залежить від канадської металургії, бо цей матеріал, він досить дешевий порівняно з іншим і має гарну якість. Тому коли в 2018 році, знову ж таки, Трамп ввів податки 25%, і це збільшило ціну саме на сталь та алюміній з Канади, і в той час це викликало великий кризис серед металургічних виробництв. Тому це також дуже важливо саме для Канади, так і для Штатів. Звісно, сфера, в якій Штати та Канада співпрацюють, це сільське господарство. Канада як і імпортує, так і експортує все, що можна взагалі придумати. Також Канада є великим і основним постачальником для Штатів саме яловичини. Тому, звісно, це співпраця між цими двома країнами дає плюси для фермерів двох країн. І останньою такою значною галуззю, яка відіграє велику роль в торгівлі між Канадою та Штатами, є пиломатеріали та лісова промисловість. Канадське дерево, воно дешевше, воно гарне за якостю, тому її дуже цього багато матеріалу йде саме до Штатів. Але страждають дуже сильно американські виробники, знову ж таки, через те, що канадська якість і дешевизна матеріалів, вона набагато краще для виробників, ніж купувати у своїх. Тому, звісно, в деякому сенсі Америка має захищати своїх виробників також. Наскільки сильно канадська економіка залежить від цього всього, що вона продає в Штати? Залежить, можна сказати, повністю. 75% взагалі всього імпорту, як я вже казала, Канадського йде саме до Штатів. Ви уявіть повністю все, що якби прибрати цю торгівлю між цими двома країнами, 75% всього, що заробляє Канада, воно би просто пропало. Тому, звісно, для Канади це катастрофа, якщо буде справжня торгівельна війна. Для Штатів це також проблема, але не настільки сильна. Чому так? Канадський ринок, він набагато менший. В Канаді проживає просто, набагато менше людей, чим в Штатах, звісно. І Штати також відчують, звісно, це, але вони не настільки сильно це відчують, бо вони зможуть компенсувати це за рахунок або своїх ресурсів, або імпорту з інших країн. Для Канади ж це буде проблемою через те, що Канаді доведеться шукати інші ринки. Так, звісно, можна знайти ринки у Європі чи Азії, але знову ж таки це логістика і це не дуже-дуже довгий шлях до побудови нових ланцюжків логістики. Штати ж у Канади під боком, вся інфраструктура вже збудована, тому зараз це дуже складно було б зробити для Канади. Мене дуже сильно дивує те, що в Канаді є своя нафта в Альберті, так, але Канада майже не виробляє власного пального, вона поставляє сиру нафту до Штатів, до їхніх НПЗ, вона там переробляється, а далі Канада купує оцю перероблену нафту назад до Канади, тобто пальне купується назад і перевозиться до Канади. Тому в Канаді паливо завжди дорожче, ніж в Штатах. Чому ж так взагалі відбувається? Так склалося історично, бо були побудовані декілька нафтопроводів, які ведуть саме до американських НПЗ з Альберти, де й переробляється вся ця нафта, яка видобувається тут в Канаді, а потім знову купується Канадою. Чи можна зараз взяти і Канаді збудувати свої НПЗ і почати переробляти нафту і збудувати знову ж таки трубопроводи тут і поставляти свою ж нафту в інші провінції? Бо насправді нафта з Альберти не може потрапити до атлантичних провінцій просто через те, що немає трубопроводів, немає шляхів цього постачання. Звісно, можна, але через те, що це так надзвичайно дорого, про це навіть ніхто не говорить. Були колись плани в Канаді побудувати різні трубопроводи, але в той час це було, по-перше, дуже дорого, по-друге, багато екоактивістів, людей були проти такого розвитку подій через те, що вони не розуміли, навіщо це, якщо нормально все працює із Штатами. Ніхто ж не думав, що Штати можуть колись почати ворогувати з Канадою. Також, якщо зараз побудувати НПЗ в Канаді, звісно, це можливо, але скільки це буде вартувати? Справа в тому, що НПЗ в Штатах, вони величезні, і у них дуже багато є потужностей, які не використовуються. І якщо зараз перестати переробляти канадську нафту там, просто НПЗ не будуть мати стільки палива, скільки вони можуть працювати. Знову ж таки, тому це недоцільно будувати типу в Канаді ці НПЗ, якщо можна використовувати американські, і якщо між ними немає якраз мита. Це виходить дешевше, ніж вкладувати в свої власні НПЗ. Якщо не дивитися саме на політичну ситуацію, а дивитися саме на фінансову доцільність всього цього. Тобто в Канаді немає ні НПЗ, які могли перероблювати ту нафту, яку добуває Канада, ні трубопроводів, які б могли перекачувати нафту або паливо до інших провінцій Канади. І тому Канада має лише один взагалі вибір – завжди співпрацювати з Штатами. Канада не має вибору, вона завжди буде робити те, що практично скажуть Штати. Бо вся економіка Канаді взагалі збудована на Штатах. Звісно, коли почалося це все в соцмережах, почались дуже сильні флешмоби серед канадців. Канадці почали казати, що ні, ми окрема нація, ми не хочемо бути частиною Штатів. І багато-багато канадських інфлюенсерів почали знімати відео, в яких вони скупляються і купують лише канадські товари. І я вам хочу сказати, це дуже сильно діє, бо я сама зараз, як я вже вам показувала, підпрацюю в доставках, і коли я приходжу до магазину, я бачу, як люди шукають саме канадські товари. Особливо я вам хочу сказати це за більш дорослих, навіть там стареньких людей, які між собою розмовляють та й до мене розмовляють, що тепер шопінг став набагато складнішим, потрібно шукати лише те, що виробляється в Канаді, і для них це можливо. І важливо саме знаходити і підтримувати канадське виробництво. Поки не зрозуміло, що буде далі. Поки Канаді дали таку відсрочку в 30 днів, але я не знаю, наскільки сильно спрацює все, що зробить Канада для того, щоб Дональд Трамп все-таки не ввів ці мита, бо коли він це от був на початку цього місяця підписував цей наказ на збільшення мит, його навіть спитали журналісти, що зараз Канада та Мексика може зробити, щоб позбутися цих мит. І він сказав: нічого.
Oil is going to have nothing to do with it, as far as I'm concerned. Oil has nothing to do with it.
Дуже, дуже такий цікавий підхід, звісно, до цього всього. Але все-таки через тиждень все поміняли. Щось Канада все-таки, та й Мексика змогли зробити. Тому цікаво за цим всім дивитися, що буде далі. А ви пишіть про коментарях, що ви про це думаєте. Чи вважаєте ви, що Канада нарешті має почати рухатися і відділяти себе трохи від Штатів і будувати щось своє? Чи все-таки ви думаєте і сподіваєтесь, що все буде добре знову, що все наладиться? Тому пишіть про це в коментарях. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, що я вам пояснила деякі поняття, бо для мене це було дійсно також цікаво. До нових зустрічей!